Вони ніколи не зрозуміють важливості часу, проведеного на самоті, часу наодинці з собою і з ігровою консолью.
Вітаю вас, друзі геймери! Це ваш улюблений цифровий примат містер Мавпа. Заскочив зробити оголошення, що взірве вам мізки. Я сховав координати у найбільш знакових іграх PlayStation 1 усіх часів.
Я ж розповідав, скільки грошей ми можемо з цього заробити.
Мова йде про Resident Evil 2, Crash Bandicoot 3, Tekken.
Якщо переможемо Джек.
Кожна гра містить частину пазлу, фрагмент координат, що приведе вас до карти пам'яті.
Думаєш, ми перші вхопимо карту пам'яті?
В мене вже була моя хвилина слави, я був турнірним гравцем.
То це не змагання зі спідранінгу.
Знаєш, скільки людей за нею ганяється? З такими шансами і до казино піти можна.
Я півжиття присвятив розробці відеоігор. Я перший зламаю цей код.
4, 3.
Що ж, готуйте контролери, спрямовуйте погляди на приз.
Продовжити.
І хай почнеться квест.
Карта пам'яті.